Для чого ти ламаєш її крила щоразу, як вона хоче взлетіти? Для чого розриваєш її серце щоразу, як тобі його відкриє? Для чого тобі треба її его спаплюжити, роздерти і розтерти, якщо тобі байдужки до усього, усього, що живе у неї в серці? Для чого ти тримаєш у полоні, якщо тобі вона зовсім не треба, якщо не хочеш й трошечки відчути ту біль, що розриває її щент всю, байдужість зброя, що вбива повільно і сліду по собі не залишає, але від того легше не стає вам, і кожен сам в своїй душі страждає. Розмови ваші то окрема драма, то крики, то мовчання на години, на всі питання злість, обман, образа, на всі прохання брязкання дверима, дві різні долі, дві різних людини, які колись поєднані коханням. Багато поміж них було усього, та мучить відповідь лиш на одне питання. Для чого це усе? Скажіть, для чого?